Буквально щойно з автовоза свіжопривезений автомобільчик у нас. Це Nissan Qashqai в обличчі Renault. Дивимося. Це Renault Kadjar, дуже красиві. Білий перламутр, шикарнючі дев'ятнадцять легкосплавні оригінальні диски. Подивіться, як виглядає, дуже класно. двадцять третього року нова літня гума встановлена на автомобілі. Ну і подивіться, який це у нас класний паркетник. Безключовий доступ, хром-пакет, дуже красива лед оптика ззаду, лінзована оптика спереду, туманочки передні, задні. Виглядає дуже класно. Це у нас п'ятнадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка на сто десять сил, вісімдесят один кіловат на автоматі. Друзі, прекрасна комплектація. Не сама повна, але все, що потрібно, тут точно є. Всі чотири електросклопідйомнички, центральний замок та електрорегулювання зі складанням дзеркал. Далі дивимося. Режим еко, шкіряне мультикермо, старт-стоп, датчик світла та датчик дощу. По салону у нас текстильні килимочки. Оцак це все працює. Запуск кнопочки, глушиться з кнопочки. Круїз-контроль, ліміт-контроль, лед-щиток. Далі мультимедіа, автомат, електроручник, двозонний клімат-контроль. Є у нас і навігація, до речі, по Bluetooth приєднується у нас смартфон. Є допомога при паркуванні, тому що є парктроніки передні і задні, сигнал про вихід смуги, автоматичне дальнє світло в автомобілі є. Ком-, салон у нас комбінується зі шкіри та текстилю посередині. І дуже, кстати, зручні сідушки. Оці бокові підтримочки дуже, знаєте, обіймають, коли ви їдете. Виглядає все дуже акуратно. Обов'язково підлокітник з нішами. Виглядає все дуже красиво. Висока посадка. Класні матеріали, чистенько в салоні, машинка підготовлена. Нічого, в принципі, робити вже не потрібно. Підлокітник з підстаканниками і для пасажирів ззаду. Так, шторочка є. Тут у нас такий тетрис, можна розбирати, збирати. Подвійна підлога. Ну, як завжди, дуже нагадує, як Nissan Qashqai. Отут поличка, і до-, і докатка лежить, і домкрат лежить, і ключик на місці. Тобто це все є. Опа, можна з легкістю скласти сідушку, тільки ліву. Права щось не складається. На жаль. Друзі, п'ятнадцять з половиною тисяч доларів можете забрати собі отаку машинку і бути першим власником в Україні. Приїжджайте до нас на AutoPOINT.